Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і у мене для вас сьогодні термінове включення з дуже корисною, я сподіваюсь, інформацією. Стосується ця інформація підписки Xbox Live Gold. Ми ж всі пам'ятаємо цю підписку Xbox Live Gold. Ну, це той Live Gold, який ще конкурент PlayStation Plus. Або вже не конкурент, коротше, зараз будемо розбиратись. Тому ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і будемо починати. Let's go! І так, у великої корпорації Microsoft стався невеличкий витік інформації на Windows Central. У нас з'явилася інфушка про те, що Xbox Live Gold доживає останні свої місяці. І вже з 1 вересня на зміну Xbox Live Gold прийде нова підписка під назвою Xbox Game Pass Core. Звучить як непогано, так, ядро підписки Xbox Game Pass. Дивимось, що ж нам запропонує нова підписка від Microsoft. А пропонує вона практично усе те саме. Це у нас і та сама ціна, а це цілих 10 баксів, точніше 9,99 для США. У нас той самий платний мультиплеєр. А скільки чуток було, що Microsoft, вона така потужна, дасть нам усім безкоштовний мультиплеєр, будемо всі грати на Xbox та заграватись. Цього не сталося. Ще раз, ще раз проговорю, та сама ціна, той самий платний мультиплеєр. Тепер роздач взагалі ніяких не буде, навіть лайнових ігор тепер не дають, натомість нам дають 25 фіксованих ігор. Ігри, одразу скажу, непогані, але це фіксований список, якого вистачить на перший якийсь час, там на 2, 3, 4 місяці, але після цього вам все одно захочеться чогось свіженького і далі вже або купуйте, або переходьте на новий рівень підписки. Хитро придумано, до речі. Ну і також у нас, як і раніше, залишилися знижки, які у нас раніше називалися Gold знижки, тепер, скоріш за все, будуть називатися Core знижки. І це все. Ще раз хочу проговорити. У нас сьогодні 2023 рік, підписка Xbox Live Gold, вона якби померла, відродилася, і можна сказати, що вона стала не краще, а ще набагато гірше, тому що у нас була проблема з роздачами, реально останній час роздавали просто суцільне лайно, і конкуренція з PlayStation Plus була абсолютно ніяка. PlayStation Plus просто брала і нагибала Xbox Live Gold. І що робить компанія Microsoft? Така дивиться: ну, в принципі, у нас тепер є Activision Blizzard, Sony нам вже не дуже той конкурент, і оскільки ми вже такі маленькі монополісти, ми можемо диктувати свої умови. Так, ще раз поясню, що взагалі відбувається, тому що я вас знаю, ви зараз скажете: "Павло, про яку монополію ти взагалі тут розповідаєш? У нас же є компанія Sony, компанія Nintendo, у яких багато проданих консолей, і взагалі от вони монополісти, а Microsoft, вони добрі, вони нам хочуть дати пограти безкоштовні сервіси, от зараз колду купили і взагалі всі мікротранзакції з колди приберуть і будемо грати, награвати і добра наживати". Так от, я хочу пояснити свою точку зору. Дивіться, як я бачу ситуацію. Можливо, я помиляюсь, я не виключаю цього, але я бачу такий варіант розвитку ситуації. Дивіться, у нас є три великі компанії: це компанія Nintendo, компанія Sony, компанія Microsoft. Компанія Nintendo, у неї є своя окрема аудиторія, з якою вона працює Протягом багатьох-багатьох вже поколінь консолей. Це у нас казуали, це у нас сімейна аудиторія, це діти, ну і в принципі фанбаза Nintendo. Також у нас є компанія Sony, у якій прикормлені, можна сказати, підпивасні гравці, у якої прикормлена досить хардкорна аудиторія, яка полюбляє потужний графон, потужний сюжет, потужний геймплей. І компанія Microsoft, вона в принципі не з першими, не з другими на равних на даний момент конкурувати не може. Ну, чисто теоретично вони можуть спробувати вийти на це поприще і пободатися з компанією Nintendo, з компанією Sony, але для цього треба вкладатися саме в ігри, просувати їх, слідкувати за розробкою, і це потребує, по-перше, багато коштів, по-друге, це по часу може бути процес дуже-дуже сильно розтягнутий. І не факт, що наприкінці цієї гонки ти вийдеш ще переможцем. І що зробила компанія Microsoft, коли вони зрозуміли, що тягатися не варіант, і вони хочуть перемогу в дуже-дуже короткостроковий період? Вони взяли свій гаманець, розкрили його, дістали круглесеньку суму і почали скуповувати не студії, а саме видавництва. От зараз вони купили Activision Blizzard, до цього вони купили ціле видавництво Bethesda. Ну і якби все у них виходить, все у них виходить. Вони просто беруть і якусь частину ринку відрізають від інших гравців. Але зараз ви мені скажете: "Павло, вони нічого не відрізають, вони навіть в сервіси хмарні дають свої ігри". А я вам скажу, давайте трішечки подивимось за цією ситуацією, тому що я бачив вже, як компанія Microsoft зробила з видавництвом Bethesda, коли вони її купили, як швидко ігри, які планувалися мультиплатформою, зникли з конкурентних платформ. Зараз, звісно, вони багато чого обіцяють, тому що ситуація трішечки інша. У нас видавництво Activision Blizzard — це дуже-дуже велике видавництво. Це, напевно, перший раз в історії хтось купляє таке велике видавництво, і вони повинні обіцяти, що все цього разу буде трішечки інакше, що для гравців все буде, і ми взагалі купуємо не для себе, а для людей. Але дайте час і подивимось, що далі буде відбуватись. А якщо ви зі мною все ще не погоджуєтесь, то, по-перше, я вас чекаю в коментарях, а по-друге, у мене для вас є запитання. А чого це у нас підписочка Xbox Game Pass нещодавно подорожчала? Чому у нас консолька Xbox Series X подорожчала? І чому у нас зараз підписка Xbox Live Gold перетворюється на Xbox Game Pass Core і умови не те, щоб дуже для гравців? Так це все робиться для гравців або для бабла? Я щось не можу зрозуміти. Коротше, хлопці та дівчатка, така історія. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і підходьте сюди, я вас обійму. Скоро побачимось.